Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
В ефірі четвертий сезон програми Deep Dialogues, і це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Євген Кушнирік, та мій колега Максим Мельник. Вітаю, Максиме! Про що будемо говорити?
Усіх вітаю! Сьогодні ми будемо обговорювати дуже далеку, але водночас і дуже важливу для наших стратегічних відносин країну Далекого Сходу – Республіку Корея.
Ми обрали саме Південну Корею. Позаяк наші країни об'єднує спільна загроза – тиск із боку диктатур КНДР і РФ. Окрім того, ми можемо побачити ще й великий потенціал у розвитку наших стратегічних відносин у галузі безпеки і торгівлі.
Повністю погоджуюсь. Втім, для початку ми проаналізуємо, якою була динаміка українсько-корейських відносин.
Почнімо з того, що і до початку повномасштабного вторгнення співпраця була не дуже і активною. Дипломатичні відносини були встановлені в лютому 1992 року, і того ж року Корея відкрила своє посольство в Україні. Натомість українське посольство в Сеулі почало діяти лише у 1997 році. Офіційні візити відбувалися нерегулярно. Першим значущим кроком стало прибуття до України міністра закордонних справ Республіки Корея у 1992 році. А вже в 1996-му відбувся візит президента України. Відтоді періодично проводилися зустрічі на рівні прем'єр-міністрів та міністрів закордонних справ обох країн. Однак лише у 2023 році Україну вперше відвідав президент Республіки Корея. Тому, попри окремі позитивні кроки, українсько-корейські відносини досі не набули системності й глибини. Як наслідок, це створює певні труднощі на шляху до розширення співпраці, оскільки для Сеула ми ще не постаємо як цілком надійний партнер з налагодженими зв'язками.
У свою чергу я розповім про торгівельні відносини України та Кореї. Пік двосторонньої торгівлі припав аж на 2012 рік, коли товарообіг перевищив 2 мільярда доларів. Проте вже з наступного року почалася тенденція до зниження. Упродовж 10 років обсяг торгівлі не перевищували 1 мільярда доларів, що й свідчить про суттєву стагнацію економічних зв'язків. Додатковим індикатором послаблення взаємодії стало й зменшення кількості корейських інвестиційних компаній на території України з 20 у 2013 році до 12 у 2014.
Цей спад був цілком логічно пов'язаний із початком агресії РФ проти України. Однак зазначимо й позитивну тенденцію, що з'явилася вже у 2023 році. Обсяг двосторонньої торгівлі знову перевищив 1 мільярд доларів, що й свідчить про поступове відновлення зацікавленості з боку корейського бізнесу та загальне пожвавлення економічної взаємодії.
Отже, можна сказати, що Сеул не бажав поглиблювати відносини з Києвом через політичну нестабільність, загрозу воєнного конфлікту і невизначеність щодо безпеки інвестицій.
Саме так, зі стратегічного погляду, Корея не хотіла ризикувати власними інвестиціями в умовах далекої географічної відстані та із загрозою можливої війни. Зокрема, важливим чинником було й те, що корейська влада обережно балансувала у своїх зовнішніх відносинах із РФ, оскільки остання є не лише близьким сусідом Корейського півострова, а й чинником впливу на Північну Корею. Тому Сеул зайняв відносно м'яку позицію. Він підтримував міжнародні санкції, але не впроваджував власних односторонніх, не скасовував угоду про безвізовий режим для громадян РФ та продовжував торгівельно-економічні відносини з Москвою.
Після початку вторгнення РФ Південна Корея зайняла більш проукраїнську позицію. Уряд країни засудив агресію Росії та заявив про готовність долучитися до міжнародних санкцій і контролю за експортом. На початку війни колишній президент Мун Чже Ін заявив, що його країна діятиме в межах спільних зусиль із міжнародною спільнотою, хоча на той момент не розглядалося запровадження окремих корейських санкцій проти Росії. До того ж, представник адміністрації президента уточнив, що Сеул готовий долучитися до експортного контролю і санкційного тиску у разі ескалації з боку Росії.
Не буде зайвим зазначити, що війна в Україні стала важливою частиною внутрішньої політики Південної Кореї. У лютому 2022 року в країні тривала президентська кампанія, в якій кандидати активно коментували події в Україні, використовуючи їх у передвиборчій риториці. Так, один з головних претендентів, тодішній президент Юн Сок Йоль, який балотувався від опозиції, виступив із чітким попередженням, що згодом стала центральною ідеєю його кампанії. Урок цієї війни полягає в тому, що мир без сили є ілюзією.
Інший кандидат Лі Дже Мен, представник демократичної партії, який на той час уже перебував в опозиції, заявив, що Україна мала бути розсудливішою, перебуваючи поруч із таким великим сусідом, як Росія. На його думку, президент України Володимир Зеленський був політичним аматором у відносинах із Путіним, що й, на думку Лі, стало однією з причин вторгнення.
Як можна побачити, кандидати по-різному сприймали цю війну, що стало частиною ширших дебатів про те, якою має бути зовнішня політика Південної Кореї, чи повинна країна дедалі більше зосереджуватись на зміцненні нашої військової потуги та союзу із США, або чи повинна Південна Корея прагнути до нейтральнішої позиції, уникати союзу з РФ, Китаєм або Сполученими Штатами, щоб не потрапити в пастку геополітичної боротьби. Ця дискусія триває і понині.
До того ж, суперечки суттєво загострилися, коли стало відомо про безпосередню участь північнокорейських військ у війні проти України. До речі, Якою була реакція корейських урядовців на цю новину?
Південна Корея, здається, і справді занепокоєна цим фактом. Після того, як Україна надала докази участі північнокорейських солдатів, взявши їх у полон, риторика південнокорейських урядовців різко змінилася. Вони почали навіть розглядати можливість передачі зброї Україні. Міністр закордонних справ Чо Те Юл під час панельної дискусії на Мюнхенській конференції з питань безпеки в лютому 2025 року заявив, що уряд розглядає варіанти надання чи продажу зброї, яка може бути використана українськими військовими. Водночас він наголосив, що ухвалення цього рішення залежатиме від позиції США і НАТО щодо подальших дій у відповіді на російську агресію.
Також у медіа поширюються чутки, що Корея нібито постачала нам артилерійські снаряди через Сполучені Штати. Втім, їхній масштаб суттєво поступається передачі зброї КНДР до Росії, де остання упродовж 2024 року отримала приблизно 5 мільйонів артилерійських снарядів та балістичних ракет. Тому це значно перевищує потенційні обсяги допомоги, які могла б надати Південна Корея Україні.
Наразі складно сказати, чи наважиться Сеул на крок зближення з Україною, навіть враховуючи таку всеосяжну участь її ворога у конфлікті.
На це питання складно дати однозначну відповідь, особливо з огляду на внутрішньополітичну кризу, яка наразі розгортається в самій Республіці Корея. До речі, ти чув про імпічмент президента Юн Сок Йоля?
Так, тільки нещодавно, 4 квітня, Конституційний суд Республіки Корея ухвалив рішення про імпічмент президенту.
Наскільки я пам'ятаю, ця криза триває ще з минулого року. Проте, за що саме йому винесли такий вирок?
Ще у грудні 2024 року Юн Сок Юль оголосив про початок воєнного стану, що й спричинило масові протести в Сеулі. Тоді ж демонстранти звинуватили главу держави у зловживанні влади та вимагали його відставки. Однак воєнний стан протримався недовго, і вже через 6 годин після засідання Кабінету міністрів його було скасовано.
А яким було обґрунтування для введення воєнного стану?
Президент пояснював це тим, що опозиційна демократична партія організувала антиурядові дії, нібито перебувала в змові з комуністичною Кореєю у державному перевороті. Серед таких дій були блокування затвердження бюджету, розробленого провладною партією «Сила народу», а також ініціатива щодо перевірки результатів парламентських виборів 2024 року. Тому в умовах воєнного стану, згідно з корейським законодавством, влада отримує розширені повноваження, зокрема щодо негайного арешту політичних опонентів, що очевидно розглядається як інструмент посилення контролю над опозицією.
Якщо я правильно пам'ятаю, то опозиція в той же день внесла законопроект про імпічмент президенту, і вже 7 грудня відбулося голосування, так?
Саме так, але голосування бойкотувала партія Йоля «Сила народу», через що голосування довелось повторити за тиждень. Під час другого голосування парламент оголосив імпічмент, тимчасово поклавши обов'язки глави держави на прем'єр-міністра Хон Доксу. Разом із цим у відставку подали міністр оборони та ще декілька високопосадовців.
Але чому ж тільки нещодавно було остаточно ухвалено імпічмент Юн Сок Йоля?
Після голосування парламенту процедура перейшла до судової інстанції, в межах якої відбувалось десяток засідань. Спочатку Юн Сок Йоль відмовлявся з'являтися, і його довелося доставляти примусово. Під час судових процесів він виправдовував свої дії, наголошуючи на прагненні захистити демократію та вірі в ліберальні цінності.
Втім, 4 квітня Конституційний суд визнав його дії неприпустимими та призначив нові президентські вибори на червень 2025 року.
Попри критику у внутрішньополітичному вимірі, Юн Сок Йоль залишався найбільш проукраїнським президентом Кореї, за каденції якого наші відносини вийшли на суттєво новий рівень. Водночас основним претендентом на перемогу в нових виборах залишається Лі Дже Мен, кандидат, який неодноразово заявляв, що відповідальність за початок війни між Україною та Росією лежить на Володимирі Зеленському, оскільки наша країна, на його думку, проводила некомпетентну політику. Цей факт є доволі сумним.
І справді, можливий антиукраїнський президент може знищити і без того крихкі відносини з Україною, що буде дуже прикро, усвідомлюючи можливі перспективи та великий потенціал, зокрема у військовій галузі. Південна Корея має у своєму розпорядженні низку російської техніки, які вона отримала під час погашення боргів колишнього СРСР упродовж 1995-2006 років, зокрема танки Т-80 та БМП-3. Тому ці машини могли би бути ефективно використані українською армією. Також не менш перспективною для нашої країни є і постачання боєприпасів калібру 105 мм, які наразі зберігаються у Південній Кореї у розмірі понад 3 мільйонів екземплярів та входять до спільного стратегічного резерву, накопиченого разом із США на випадок воєнного конфлікту. Тому, з огляду на обмежене використання цієї зброї в самій Кореї, такі запаси теж підійшли б до наших гармат.
Або ж це можуть бути боєприпаси 155 мм, які вже попросила надати Україна у 2024 році. Хоч південнокорейські урядовці були готові розглянути це питання, рішення залишилось за Радою національної безпеки. Основна дилема полягала в побоюваннях щодо реакції Росії, яка в разі такого кроку могла б передати Північній Кореї передові ракетні технології, зокрема міжконтинентальні балістичні ракети. Також серед потенційної військової підтримки може бути система протиракетної оборони, які Південна Корея успішно розробила. Тим паче, вона нещодавно розробила протиракетні лазери, вартість використання яких становить лише $1,5, що робить їх винятково ефективними та доступними. Тому це ще раз засвідчує, поле для стратегічного партнерства між Україною та Південною Кореєю є доволі широким.
Проте наразі тенденції з військовим постачанням здаються радше негативними. За даними опитувань, 82% мешканців не підтримують пряме постачання зброї до України. Така ж позиція з корейського аспекту цілком закономірна, адже ця країна традиційно проводила м'який курс щодо Москви. Водночас є низка інших напрямів, у яких Корея вже демонструє готовність до співпраці задля економічної стабільності в Україні. Наприклад, у квітні 2025 року уряд Південної Кореї виділив Україні 4 мільйони 760 тисяч доларів на програму цифровізації міністерств та державних органів. Ці кошти спрямують на підвищення ефективності та прозорості роботи міністерств у межах трирічної програми, що координуватиметься Мінцифрою. Також варто не забувати, що Південна Корея вже надала Україні машини для розмінування, бронежилети та іншу нелетальну допомогу.
Тож нам залишається сподіватися, що відносини в інших секторах будуть покращуватись. Можливо, після успішної реалізації низки спільних проєктів співпраця з Південною Кореєю стане по-справжньому системною і стратегічною.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Євген Кушнирік, та мій колега Максим Мельник. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.